Зранку я прокинувся у холодному номері готелю «Україна» в Бахмуті. Старий радянський готель у центрі міста, в якому залишився не лише антураж, але й запах минулого, де час застиг у вісімдесятих роках. Двері мого номеру розривалися від гучних стуків мого колеги. «Мар'яне, вставай! Війна почалася». Про що мріють в найгарячіших точках нашої країни? Про це і буде історія Мар'яна. Він кореспондент Радіо Свобода, який висвітлює хід бойових подій з дві тисячі п'ятнадцятого року. У дві тисячі двадцять другому році отримав поранення внаслідок ракетної атаки місця дислокації Зе Се У після штурмових дій. У дві тисячі двадцять другому році був нагороджений державним орденом, з державою орденом за заслуги третього ступеня. Він Мар'ян Кушнір. Ваші оплески, друзі. Мар'яне, як ти нас чуєш?
Чую, чую вас.
Чуєш? А ну так гучно, що ви нас, Мар'ян, почув. Слава Україні!
Героям слава.
Мар'яне, ми тебе слухаємо уважно.
Дякую за запрошення, дякую за представлення. І ця історія насправді в мене з'явилася буквально тиждень тому, яку б я хотів розповісти. Історія, вона полягає в тому, що, знаєте, на сьогоднішній день життя втратило цінність на цій війні. І говорити про це, мабуть, я буду останнім часом, тому що на передовій думають про життя, про яке часто в теплих кімнатах вдома кожен з нас забуває. Про банальні речі, такі як тепле ліжко, можливо, душ, гаряча їжа чи обійми рідних. Ми рухалися темним лісом на Б М П, а коли по нас стріляли снаряди артилерії, мінометів, і було очевидно, що зайти на позиції до передових, до піхоти буде складно. Я спішився із бойової машини піхоти, де мене зустрів Ростислав, чоловік, який, а, йому двадцять вісім років, молодий, веселий, енергійний, на війні не так давно, з півроку його мобілізували, але вже а, протерся на передовій, об окопи, гарячі снаряди і, зрештою, слово війна. Він добре туди притерся, і коли від'їжджала бронетехніка, він каже, ну, зараз будуть прощатися. І справді розпочався обстріл, в бік броньованої техніки почали летіти снаряди. В той момент довелося прижатися глибоко так в землю, захотілося в неї вгризтися. Цей холодний сніг почав залазити мені під шию, в руки, стало зябко, неприємно. Але ще більш неприємно було від того свисту, який летів над головою. І часто, коли лежиш під таким обстрілом, думаєш, ну все, чого ти не встиг.
І ти думаєш про те, аби встигнути, ти мрієш про те, аби встигнути обійняти рідних, сказати їм теплі слова, сказати те, чого ти не говорив раніше, можливо, набутися своїми в той період часу, бо зараз прилетить оцей гарячий розпечений метал, прошиє тебе навскрізь і більше ніколи нікому ти нічого не скажеш. Цього разу так не сталося, метал прилетів далі, фронт затих на якусь мить, ми піднялися і спокійно пішли вперед. Пішли вперед там, де піхота. І розпочалася найскладніша доба, яку я зустрічав, мабуть, на фронті за два роки. Тому що бувало різне. Обстріли, штурмові дії, десятки, а то й сотні тіл, які навколо, чи, можливо, вітання вечірні із тілами, які поруч лежать в окопі під час обстрілу. Але я не гадав, що в лісі на Куп'янському напрямку буде настільки складно. Складно змиритися своїми думками з собою. Це час медитацій. Ми зайшли в бліндаж, який був ледь накритий гілками із сосен та чим можна, аби замаскуватися. Можна замаскуватися від ворожої камери чи від погляду противника, але ти ніколи не, заморо... не замаскуєшся від холоду. Цей холод якраз те, що стимулювало думати. Нам довелося провести півтора доби в таких умовах. Ми зайшли, присіли, і перед нами дві окопні свічки, сім чоловік, всі скрутилися і намагаються якось зігрітися. Зігрітися практично неможливо. Коли я зайшов, мені ще було тепло. І в думках перше, як журналіста, це якась робота, поспілкуватися з хлопцями, відзняти картинку, яка там є. За якийсь певний період часу, коли розпочався черговий артобстріл, а він там регулярний, в голову приходили думки, що от-от зараз прилетить снаряд, і знову цей гарячий ворожий метал прошиє тебе наскрізь, і ти знову не встигнеш сказати своїм рідним те, що ти хотів, а зв'язку немає. Одразу думаю, що б ти сказав? Що б сказав я, що б сказали бійці, що б сказали, в принципі, люди в таких умовах. Що б я міг сказати своїм рідним, коли перед тим, як мене прошиє? Подякувати, однозначно. Попросити їх не робити дурниць, однозначно. Але, мабуть, я б найбільше хотів попросити їх просто жити. Бо життя на фронті, воно обезцінене. І ціна життя, вона висока. Коли ми сіли уже пробувати пити каву чи чай, тобто нам довелося скрутитися в калачики, зробити місце для грілки, розігріти воду. Це тішило, тому що від води було тепло, і тепло трішечки розбавило цей холод і дозволило поговорити з хлопцями більш детально. І на фронті мріють про своє. Тому що якщо запитати в цивільному житті, а про що мрієте ви? Е, хтось скаже, я хочу полетіти за кордон, аби з аеропорту можна було вилетіти. Хтось скаже, хочу поїхати в горах на лижах покататися. Е, в кожного свої мрії. А на фронті в унісон я хочу до сім'ї. Ми говорили з хлопцями про їхню сім'ю, хто до кого хоче, що зробити. Теми заводилися дуже різні, і говорили ми про те, що хтось хоче вдома завершити просто банальний ремонт, хтось хоче продовжити їхати за кордон, працювати далекобійником на фурах, тому що цікаво пізнавати Європу і бачити те, як розвиваються великі міста. А хтось просто хоче обійняти свою дружину і дітей. Багато з них не бачили навіть, як їхні діти ростуть. Їм хотілося це побачити. Ми про це говорили недовго, тому що нас перервала артилерія, знову ствольна артилерія накрила місце, де ми перебуваємо. Нам довелося притиснутися до стінок піщаних, піщаних стінок бліндажа, який потім знову сипався за шиворот. А, і той пісок попадав в каву. Ми пили каву, прикусували цей пісок, і, знаєте, здавалося, що це норма, це нормально, їсти пісок з кавою. Е, тому що на фронті умови – це час подумати. За якийсь період часу, коли ставало все холодніше, ноги обледеніли і не допомагали навіть грілки, е, ставало якось уже байдуже на той холод, і згадувалося те, чого не згадалося би просто в буденний час. Ти думаєш про всі твої поїздки, на відрядження, всі твої можливості загинути і запитуєш, а заради чого? Для чого? Я запитав бійців, от заради чого ви тут воюєте? Звичайно, більшість тих піхотинців, які були на передовій, це ті хлопці, яких мобілізували, це звичайні громадяни, які навколо нас з вами а, сидять, і сьогодні вони можуть бути навіть присутні в залі, а, а то й через якийсь період часу вони ж відправляться на фронт. Це такі ж самі громадяни, як і ми. І от чому вони тут? Чому вони воюють? Банальна відповідь про те, що ну а хто ж крім нас буде воювати, а як же ж захистити свою країну, це, це, це банально. Просто хлопцям хочеться відповісти, тому що так треба. Тому що, знаєте, багато років їхніх предків били, знущалися, і, можливо, зараз настав час їхній, щоб захищатися і перервати цю лінію знущань над українцями. І, власне, це і є їхня мрія, мабуть, яку вони вголос не говорили, про яку вони мовчали, про те, аби накінець-то перервати цю лінію знущань. І поки вони терплять в цих бліндажах холодних, вони, мабуть, і борються за те, щоб перервалася ця лінія знущань над українцями. Далі знову розмови були про побут, знову були якісь жарти, мабуть, жарти були доволі такі, які не можна на публіку говорити, для військових це буває часто нормально, а в таких умовах, в принципі, все нормально. Були жарти про страх, були жарти про ті чи інші бажання щось зробити, поїсти піцу. Знаєте, таке елементарне, яке здасться зараз, ну, як це, ну що ж, пішов, купив піцу, ну це ж що, проблема? А там піти просто в туалет – це вже проблема. Якщо раз в добу вийти в туалет, то це реалізована ще одна мрія. Просто сходити в туалет. Чи просто, щоб свічка яскравіше горіла, а від того, відповідно, було більше тепла, це ще одна мрія. Щоб снаряд не влучив поруч із бліндажем, я вже мовчу в сам бліндаж, щоб не завалило а, тим, тими ж самими гілками, снігом і всім іншим. Це теж ще одна мрія. Знаєте, в мене була ще дуже велика мрія випрямити ноги. Е, і в ці всі історії, я просто чому це розповідаю, е, спілкуючись із людьми, з якими я рідко спілкуюся, я розумію, що в людей мрії настільки, настільки такі от амбітні, великі, потужні. Це добре, мабуть, я не берусь оцінювати. Але найцікавіше те, що майбутнє криється в таких маленьких деталях. В деталях, як випрямити ноги, поїсти, поспати в безпеці. І від цього залежить, від цих маленьких деталей, те, чи завтра будуть спати в теплі, безпеці з випрямленими ногами, ситі, наші рідні, близькі, та й, в принципі, всі ті, хто е, живуть в цій країні. І, мабуть, я лише завершу тим, вибачте, що так коротко, але це така історія, яка не потребує великих, довгих розповідей. Завершу коротко, що, мабуть, нам треба дякувати цим титанам, які вміють тішитися такими маленькими деталями і мріяти про найменше, про життя. Дякую.
Друзі, ваші гучні оплески. Мар'ян Кушнір, аплодуємо. Мар'яне, я знаю, що ти зараз не бачиш, але зал аплодує тобі стоячи за ту працю, яку ти робиш, за працю кожного і кожної, хто зараз нас захищає. У нас є одна велика мрія – це, звичайно, перемога всіх українців. І ми тепер розуміємо цінність отого, після твого виступу, що навіть просто розпрямити ноги. Про це треба мріяти. І щоб наші діти про такі мрії не мали, щоб вони жили в великій, гарній, процвітаючій країні. Для того ми сьогодні разом всі дружно працюємо. Ще раз дякую тобі, Мар'яне. Слава Україні! Ми чекаємо тебе тут, на часі історії, на наступному часі історії, обов'язково вже тут на сцені, і з гордістю потиснемо тобі руку. Дякуємо.
Дякую.